За минулий тиждень у Прилуцькому районі оперативники карного розшуку Головного управління Нацполіції в Чернігівській області разом з колегами з Прилуцького райвідділу поліції встановили особи зловмисників, причетних до розкрадання значних обсягів нафтопродуктів.
У ніч на перше червня оперативники карного розшуку поліції Чернігівщини разом із співробітниками кримінального аналізу, реалізуючи наявну оперативну інформацію за підтримки поліцейських груп реагування патрульної поліції Прилуцького району, зупинили на вулиці одного із сіл Прилуччини тентовану вантажівку. Зовні автівка мала вигляд типового зерновоза. При огляді автомобіля поліцейські виявили у кузові під тентом замасковану металеву ємність з характерним запахом нафтопродуктів. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу Прилуцького районного відділу поліції. В ході подальшого огляду поліцейські встановили, що об'єм вмонтованої ємності дорівнює двадцять кубічним метрам, і вона насправді заповнена нафтопродуктами.
Під час подальших розшукових та слідчих дій поліцейські виявили в іншому селі Прилуцького району мінівен з обладнанням для перекачування крадених нафтопродуктів, електричним насосом, генератором та подовжувачами. Автівку було виявлено на території складських приміщень. Її водій саме розвантажував ймовірні засоби скоєння злочину до одного зі складів.
Поліцейські провели невідкладний обшук у приміщенні цього складу та встановили, що зловмисники облаштували в ньому повноцінну базу для забезпечення систематичних викрадень нафтопродуктів. Тут було виявлено дві вантажівки з монтованими ємностями на три та п'ятнадцять кубічних метрів, а також три стаціонарні ємності сумарно у тринадцять кубів. Одна з них була до половини заповнена нафтопродуктами, решта містили залишки подібних речовин. Також у складі зберігалися мотопомпи, бензинові генератори, гумові шланги та інші речові докази.
Два транспортні засоби поліцейські затримали та помістили на територію Прилуцького районного відділу поліції. Відібрані зразки нафтопродуктів направлені на експертизу. Водіїв вантажівки та мінівена поліцейські затримали в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятору тимчасового тримання.
Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав кримінальне провадження за частиною чотири статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка вчинена в умовах воєнного або надзвичайного стану». Покарання згідно з нею від п'яти до восьми років позбавлення волі. Наразі правоохоронці встановлюють коло осіб, причетних до злочинної діяльності, та встановлюють походження цих нафтопродуктів. Тривають слідчі та оперативно-розшукові дії.